Чи ми не рок-н-рол у Рахові?
У нас з собою немає тих мікрофонів і того шумометра, як ми його називаємо, драйвер, той, що вимірює рівень децибелів. А так можна було би нині і сьогодні погукати, але ми погукаємо, лише не будемо знати точно, достовірно, скільки децибел.
Я знаю, що ви можете дати 110 дБ. Ану, приготувались. Вправо, вліво, вправо. А тепер вліво, вправо, вліво.
Але я вже чую, тут зібралася така молодь, така публіка, що може перекричати сьогодні Київ.
6.
Всі взялися за руки, я кажу, давайте гукнемо так, щоб аж всі іноземці почули, скільки в нас драйву.
Go, go, go! Давай! Давай! Вигравай!
У мене буде прем'єра альбома тут на концерті на цьому.
Серця торкайся, не зупиняйся, вітер шепоче, шай-ла-лай-ла-лай-лай-ла-лай-ла-ла, я тебе хочу, шай-ла-лай-ла-лай-лай-ла-лай-ла, серця торкайся, шай-ла-лай-ла-лай-лай-ла-лай-ла, не зупиняйся. Все, ви круті, ви мене переконали.
В певних моментах пісні ми забирали фрагменти музики, і люди самі співали, самі плескали, робили всякі рухи, груви.
3, 2, 1, флеш! 1, флеш!
Чудовий край, чарівний край, черемоша й Прута. Край.
Рахів – це є не тільки центр Європи, це є центр мого серця, я так можу сказати.
Ой, кувала зозулечка, ой, кувала, ти співала, збудила моє сердечко. Не питай мене, чи любов мене.
Потім під кінець люди не хотіли розходитися.
Можливо світ змінити, так знаю, гей, нам талант не зупинити це. Себе. Женя, ти не вмієш танцювати, треба головою трясти шлях. Отако, по-гуцульськи. Отако. О, молодець. Давай. Хлопці, дівчата, стрибай, корова! Бачу зірка з неба! Стежка у морі тікає моя, там буде сонце і там буду я.
І це така гра вийшла дуже цікава, і новий формат шоу. І взагалі це такий цікавий вийшов, ну, масове шоу з простими людьми.
Там, де у тихої ночі останнього слова тремтить вода. Ти пригадай кожну мить, кожен крок у безмежно далеких снах.
Тому що всі звикли, що масове шоу – це обов'язково треба, щоб були актори, масовка, які наперед будуть вчити, проводити місяці репетицій.